І Святого Духа. Амінь. Всіх вітаю із суботнім днем. І сьогодні ми чули слова, які говорив Господь Ісус Христос. Одними із перших Він вказував на своє божество. Він вказував на Писання пророчеські, що йому належить прийти, і Він істинний Месія. Звичайно, в ті часи, в старозавітні часи, був звичай, що хто вмів, міг толкувати, хто був навчений вчителем, був раввіном, міг толкувати Писання. Ось, але він вийшов, не будучи ще тоді знаним в народі як толкуватель Святого Письма, він вийшов і сказавши це толкування, вказав навіть на себе. І написано, що всі свідчили йому. Досить дивно. Христос показав своє божество не тільки приведенням слів пророків, але і тим, що ніхто навіть слова не сказав, всі слухали, тому що це було слово сказане із силою. Було слово, яке він сказав як Господь, він сказав як друга іпостась Святої Трійці. Для чого він прийшов на землю і яке має бути його майбутнє служіння? Майбутнє служіння – це проповідь «Покайтеся, приблизилось Царство Небесне», і уже, як пророки готували, Христос в собі, вміщуючи одним із своїх трьох служінь на землі служіння пророчеське, ось ми знаємо, що царське, пророчеське і первосвященническе було служіння Христа, мало три ознаки. І ось тут, в цьому місці, якраз вказується про пророчеське служіння Господа нашого Ісуса Христа. Старозавітні пророки, вони, коли закінчували вже свою проповідь, коли або їх вони мали бути вмерти мученицькі, наприклад, як і Єремія, як пророк Ісая, вони оставляли таке, знаєте, послання в кінці своїх пророчеств про те, про що буде говорити інший пророк. І ось Іоанн Хреститель почав свою проповідь зі слів тих, яких закінчив пророк Малахія за 300 років до нього. «Покайтесь, наблизилось Царство Небесне». Іоанн Хреститель почав свою проповідь з цих слів. І Христос з тих слів також продовжив. Приймаючи хрещення, Він показав, що покаяння найголовніший, спосіб, найголовніша Найголовніший засіб для здобуття Божого Царства, тому що тільки хрещення в ім'я Христове змиває наші гріхи, а робота покаяння, виправлення, вона укріпляє нас в хрещенні. І ось Христос приходить, щоб зцілити те, що розбите. Ми чули дуже гарні слова, зцілити розбитих серцем і так далі. Розбите серце. Ми привикли чути ці слова внаслідок якоїсь, знаєте, такої невдалої любові. От в мене розбите серце, людина виснажена, людина спустошена, людина розбите серце, в людини земля під ногами непевно відчувається, і людина відчуває себе збитою з життєвого шляху. Ось Христос прийшов для того, щоб, принісши себе в жертву за гріхи світу, дати світу приклад своєму, тим, що Він прийняв людську природу, окрім того, що Він сприйняв для того її, щоб зцілити, Він іще дав приклад наслідування, як повинні жити ми і надалі. Ось. Як ми повинні жити у покаянні, у виправленні свого життя. І тоді серце розбите зцілиться, земля під ногами стане твердою і міцною нашою опорою, а розум наш буде мати опору там у небі, у Божому Царстві. Нехай Господь допомагає і благословляє усіх. Промовмо всі з усієї душі, з усього.